Будь ласка, я запрошую народного депутата України пана Шухевича від Радикальної партії України. Будь ласка.
Шановний пане Голово, шановні депутати, нас сьогодні ставлять перед вибором, чи справді децентралізація, чи посилення авторитаризму в Україні. Вдумайтеся. Я не буду дуже поширюватися на власне на цьому, на так званій децентралізації, ви це бачите, очевидно. А друге, панове, нам сьогодні говорять про це, що ми хочемо унітарної держави, української мови як державної. І в той же самий час вимагають імплементувати Мінські угоди в нашу Конституцію. А що це? Ну, по-перше, ми не можемо їх імплементовувати в Конституцію, бо зміни в Конституції в умовах війни, а є дійсно умови війни, ми воюємо з Росією, не можна міняти Конституцію. А друге, дивіться, що ми вводимо. Нам тут говорять, нема особливого статусу. Нема, але є особливий порядок місцевого самоврядування. То по-російськи називається «не в лоб, так по лбу». Але в них є їхня міліція, їхні суди, їхня прокуратура, їхнє оподаткування. Вони визначають, яка мова. Вони мають право особливих взаємин економічних з сусідніми районами Російської Федерації. Так слухайте, може, вони посольства завтра будуть відкривати? Це не децентралізація, це не особливий порядок самоврядування. Це зрада українських національних інтересів. І ще хочу сказати одне. Нам кивають на Європу, а Європа, пробачте, як в 39-му році Чехословаччину, так само продає і здає нас. А нам кажуть, Європа нам помагає, Європа за нас старається. Слухайте, тут хочеш не хочеш, але принижуючи, це є приниження нашої гідності української нації, щоби нам диктували, яка у нас має бути Конституція. І ще захоплювались тим, що нас принижують. Хочеш, не хочеш, але процитуєш Леніна, який в третьому році в статті пам'яті барона Гайдена сказав, що раб, який не визнає, не усвідомлює свого рабського стану, це просто раб. Раб, який усвідомлює свій рабський стан, це і
Я просив би хвилину завершити, народний депутат Шухевич. Я так розумів, що не завершив. Хвилину, будь ласка.
Я хотів ще коротенько сказати, що як Європа, знущаючись над нами, нас змушує, гвалтуючи, змушує український народ прийняти нову конституцію, оці зміни, особливо по Донбасу, в догоду Путіну, а ми захоплюємося, як Європа нам допомагає, то хотілося б процитувати Леніна. Буду цитувати мовою оригіналу. Це стаття написана пам'яті барона Гайдена в 1903 році. Раб, осознающий, не осознающий своего рабства, просто раб. Раб, осознающий свое рабское состояние и борющийся с ним, это революционер. Раб, осознающий свое рабское состояние и восхищающийся благостью своего господина, холоп хам.